Вітаємо тебе на каналі Betting Guide U A. Ставки на спорт і топ стратегії. Найкращий канал про ставки українською. Як робити ставки на спорт без розчарувань? Які стратегії ефективні, а які не стануть в пригоді? Про все це дізнаєшся у нас. Тож підписуйся вже зараз, щоб не прогавити найсвіжішу інформацію зі світу ставок. У цьому відео ми розкажемо про стратегію ставок на жовті картки у футболі. Людський мозок спеціально був влаштований так, щоб систематизувати та знаходити закономірності та стратегії на перемогу. Відразу скажемо, що таких стратегій дуже багато, але ми підібрали ті, які, на наш погляд, найцікавіші. Почнемо зі стратегії «Тотал більше». Це, ймовірно, базова стратегія ставок на жовті картки. Звісно, можуть бути матчі, які обходяться без жовтих карток. Аби зрозуміти закономірність, дуже важливо переглядати статистику команд. Якщо в середньому за останні чотири-п'ять ігор команда отримує дві-три жовті картки і у суперника така ж ситуація, то взаємні фоли швидко загострюють ситуацію, і карток може стати більше. Щоправда, коефіцієнт буде в таких матчах не більше один і п'ять і до два і чотири. Друга популярна стратегія – стежити за улюбленцями. Статистика жовтих карток – наше все. Обери команди, які часто фолять, близько двадцяти разів за матч, і суддів, які люблять роздавати жовті картки. Коли в матчі такий любитель, краще вибирати результат або подвійний результат. А якщо при цьому статистика говорить, що суперник поводиться скромно, можна ставити на фору. Знову ж таки, беручи до уваги суддю. Деякі арбітри просто забувають свої картки вдома, тому й на грі їх не покажуть. Згодом, роблячи ставки на жовті карти, починаєш таких запам'ятовувати. Ставки на дербі. Ці команди ненавидять одна одну так сильно, що їх називають уже ворогами, а не просто супротивниками. Наприклад, Ліверпуль Манчестер Юнайтед, Спартак Зеніт, Шахтар Динамо. Ці команди зазвичай отримують по шість-сім карток за матч. Але є один мінус – такі матчі, на жаль, відбуваються не так часто, як хотілося б. Наступним розглянемо вдалий підхід із назвою «Куля та кегля». Нападник і захисник завжди борються один з одним, і коли зустрічається швидкий та технічний нападник, у захисті зазвичай не вигадують нічого кращого, як вдарити суперника у ногу, щоб не був таким швидким. В такому разі важливий не стільки загальний залік команди, як особистий залік гравця. Дивись, як часто фолять на гравцеві нападу, можливо, він підставляється, та враховуй, на яких позиціях грають згідно з розстановкою. Коли такі Давид і Голіаф зустрінуться, жовта картка буде обов'язково.
Тоді став на тотал або активно спостерігай за перебігом гри в лайві та коригуй свою ставку. П'ята. Дивись live. Все ж гравці – це просто люди. Вони нервують, від чого починають помилятися та фолити. Але й не забувайте, діяти треба ситуативно. Явний фаворит ніяк не зможе забити при однаковому рахунку на шістдесятій хвилині. Тому аутсайдер почне тягнути час та явно фолити. Можна сміливо ставити тотал більше на аутсайдера. Коефіцієнт в середньому два і нуль. Під час рівномірно напруженої гри раптово пропущений гол з сімдесят п'ятої по вісімдесяту хвилину додасть як мінімум одну картку до кінця гри. Якщо тотал на початку гри був один і п'ять, але за перші тридцять хвилин не було порушень, то він виросте до двох, що дозволить зробити вигіднішу ставку. Дивися ігри. Раптовий конфлікт – це сигнал до ставки. Взагалі стратегія live дуже різноманітна і її модифікації застосовуються в інших ставках, таких як пенальті, видалення, удари в площину або кутові удари. Насамкінець хочеться відзначити, що існує величезна кількість стратегій ставок на футбол, але всі вони працюють тільки тоді, коли чітко дотримуються всі нюанси та правила. Раз на кілька місяців рахуй свої показники та визначай, працює стратегія чи ні. Коригуй свої ходи, якщо це потрібно. Пам'ятай, перше, що варто робити, коли в тебе помер кінь, злізти з нього. А якщо хочеш дізнатися ще більше про беттинг, то обов'язково став лайк цьому відео та бий в дзвіночок, щоб не пропускати новинки. Дякуємо за перегляд, слава Україні і бувайте!